Відмовилися називати повномасштабне вторгнення незаконним. Сполучені Штати не підтримали спільну заяву Великої Сімки щодо Росії. Про це повідомило видання «Політико» з посиланням на власні джерела. Вашингтон нібито також відмовився включати в документ формулювання щодо подальшої підтримки України під час зустрічі міністрів фінансів джі сім у Канаді. Штати і раніше відмовлялися підтримувати деякі пункти у заявах Великої Сімки, зокрема із засудженням удару по Сумах тринадцятого квітня. Повідомлялося, що у такий спосіб вони не хочуть зіпсувати переговори з Кремлем, які нині ведуться. Вчорашній саміт є передвісником основної зустрічі глав держав Великої Сімки, яка відбудеться п'ятнадцятого-сімнадцятого червня. Новий прем'єр Канади запрошував на цю подію українського президента Володимира Зеленського. Окрім того, напередодні в Канаді на зустрічі джі сім побував і наш міністр фінансів України Сергій Марченко. Його канадський колега пообіцяв і надалі продовжувати підтримку Києва.
During these days, uh, we will find a chance to uh, reiterate our position towards uh, sanctioning Russia.
У ці дні ми матимемо можливість знову підтвердити нашу позицію щодо санкцій проти Росії. Ми хочемо, щоб ці санкції були жорсткішими, тому що це єдиний можливий спосіб накладення необхідного тиску на Росію, щоб вона пішла на потрібні домовленості, особливо у контексті обговорень, що стосуються миру.
And we would like these sanctions will be stronger because it's only possible way how to uh, impose uh, different, definitely.
We talked about uh, energy infrastructure.
Ми говорили про енергетичну інфраструктуру, про дороги, порти, залізницю.
Uh, we talked about uh, infrastructure like roads, ports, railway.
Ми обговорювали оборонні технології.
Uh, we talk about defense technologies.
Та підтримка, яку ви бачили від Канади для України, буде продовжена.
Uh, we talked about energy, and that's why today, and the fact that we have Minister Marchenko with us here in Canada as a special guest is, is a big signal.
І саме тому сьогоднішній день і присутність міністра Марченко тут, як спеціального гостя, це потужний сигнал для всього світу.